Розпочинаємо інформаційний день. Доброго ранку всім, хто до нас долучився. Зі мною в студії головний економіст Dragon Capital Олена Білан. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Олено, з вчорашнього дня кількість фінансистів різко зросла на квадратний метр в Україні. Читати Фейсбук неможливо без великого.
Їх просто стало чутно, вони мовчали весь цей час, а вчора вже...
Та, в основному воювали, займалися футболом, знаєте, тепер всі взялися рекапіталізацією банків, націоналізацією і всіма іншими речами. Але як би там не було, після вчорашніх подій все одно в деяких регіонах, а навіть в частині в Києві, відбуваються такі от собі народні панічні гуляння біля банкоматів.
Угу.
Це залишковий ефект чи навпаки початок неправильних подій довкола переходу Приватбанку з рук Коломойського Боголюбова в руки державні?
Ну, що це така нормальна реакція, люди не розуміють, не всі розуміють, що відбулося. Було, ну, чутки були вже довгий час, але ніхто, в принципі, частина людей в це вірила, частина не вірила. І, звичайно, що коли вже сталася якби націоналізація, то люди якби не розуміли, що їм робити, що буде, чим це відрізняється від інших якби попередніх виводу банків з ринку. І тому от така була реакція, вона природня. І я сподіваюся...
А вона буде тепер наростати чи ні? От люди будуть бігати за готівкою чи що?
Ну, я очікую, що ні, тому що, в принципі, ну, я от не бачила якихось там таких закликів, так, чи експертів, які казали, що це погане рішення. От всі, якби, люди адекватні, всі, хто розуміється на тому, що відбувається в банківській системі, вони всі кажуть, це рішення правильне, і воно рано чи пізно воно б відбулося, ця подія. От, тому я думаю, що, в принципі, буде заспокоїться.
Фінансисти, банкіри, ну, скажімо так, люди державного рівня розуміють, чому треба було системно утворюючий банк рятувати.
Угу.
Я говорю зараз про рівень споживача. Споживачі, які мають там зарплатні, пенсійні картки і так далі. Оця паніка, яку розкручували, і не без команди, та, почалося все, як каже Дубілет, із спеціальної інформаційної атаки на каналі Інтер, сюжетів панічних і так далі. Вона зараз буде гаситися, чи навпаки може бути от такий ефект ланцюгової реакції?
Важко сказати, з чого все почалося, але те, що в банку були проблеми вже не перший рік. Так. Те, що ми зараз побачили, так, що люди почали забирати та свої, якби, ну, залишки на поточних рахунках, це через те, що більше і більше було таких чуток про якусь націоналізацію чи про те, що щось з банком буде.
Що така паніка може зробити? Бо оскільки ми розуміємо, що держава гарантує повернення всіх вкладів тепер, так?
Ну, сьогодні має бути прийнятий законопроект, який обіцяв подати і подав президент, от, про те, що буде гарантуватися вся сума вкладів як в Ощадбанку. Тобто практично така сама, ну, повністю Приватбанк стає дуже подібним до Ощадбанку в цьому питанні.
Скільки необхідно зараз буде фінансів відрізати від валового внутрішнього продукту для того, щоб в 2017 році втримати от, власне, Приват, щоб він виконував всі свої функції як державний банк, в якому понад 50% фізичних осіб?
Ну, дивіться, тут вже були такі, да, основні суми називалися, що буде держава випустить державні облігації на суму 117 мільярдів гривень. От, це буде внутрішні в гривні, тобто це не валютні, це не зобов'язання нашої валюти, це саме в гривні.
Це внутрішні ці.
От, бюджет це дозволяє зробити, є спеціальна стаття в бюджеті, яка дозволяє Міністерству фінансів випускати понад обсяги, закладені в бюджеті, суми для рекапіталізації банків. Це будуть цінні папери, тобто це не кошти, це не означає емісії гривні.
От, власне, це не потягне за собою емісію, тобто друкування гривні?
Це від нас з вами залежить. Якщо будемо бігати, забирати свої депозити, то єдина можливість – це дати нам ту гривню, а єдина можливість її нам дати – це надрукувати.
Надрукувати макулатури.
Якщо не будемо бігати, якщо будемо спокійні, то не треба буде цю гривню друкувати. Тобто це будуть цінні папери, які залишаться в цьому банку.
А в фінансистів є рецепт, як зупинити абсолютно нелогічну і раціональну народну паніку, наприклад?
Ну, ви знаєте, найкращий спосіб – це якщо люди бачать, що вони можуть забрати свої кошти, вони одразу заспокоюються.
Угу. Ну, бо я бачу, що ніби всюди всі банкомати працюють, всі сервіси привату працюють.
Працюють. Ну, є які, де нема коштів, вони закінчились. Якби, ну, звичайно, що треба поповнювати цю готівку, от, але я думаю, що це не системно. Тобто в більшості, те, що я читаю, бачу, наприклад, тут біля себе відділення, от, там нема проблем.
В Приват введена тимчасова адміністрація.
Так.
Так? Що це означає? Тобто зараз йде своєрідна передача, технічна процедура, чи буде відбуватися якийсь аудит і інші речі, які можуть потягнути за собою?
Дуже багато всього буде відбуватись. Зараз дійсно, якби є тимчасова адміністрація сьогодні, я сподіваюся, що максимум завтра вже буде призначено нове правління, тобто офіційно новий менеджмент.
Обіцяли ніби сьогодні вже.
Ніби сьогодні буде пан Шлапак призначений якби головою правління. От буде створена наглядова рада. Це дуже-дуже важливо. Наглядова рада, це буде вона слідкувати за тим, щоб банк не став якийсь кишеньковим, як ми кажемо, так, щоб банк виконував свою функцію кредитування саме якби таких ну, секторів економіки, які є перспективні, тобто щоб не спрямовувались кошти наші з вами, які ми вкладаємо в цей банк, в якісь проекти, які не є перспективними, і вони правильно використовувалися ці кошти.
Угу.
Наглядова рада, наскільки я розумію, вже були вчора якісь заяви, що буде туди входити іноземці, тобто вона буде такий високий мати репрезентативний рівень професіоналів, тому я думаю, що це дуже, дуже правильне рішення буде.
Пані Олено, а ви аналізували два моменти, про які пишуть наші колеги-журналісти, що ще в 2013 році була докапіталізація Приватбанку майже на 2 мільярди, і вони кудись зникли.
Пишуть журналісти, що вони виведені за межі України в офшори. Це правда чи ні?
Ну, я не можу це сказати, це має розбиратися не, ну, так, я не займаюся саме там конкретним банком, але, ну, загалом те, що проблеми в банку не з'явилися вчора чи позавчора, це точно.
Ви не аналізували цього, так?
Вони накопичились дуже багато років.
А проблеми в тому і полягали, як нам вчора пояснювали, що вони фактично займалися внутрішнім кредитуванням своїх внутрішніх фірм, видаючи незахищені такі от кредити,
Це найбільша проблема, найбільша проблема.
ризиковані кредити для своїх, так?
Ну, ці кредити частково обслуговуються, якісь проценти компанії по ним платять не повністю, не повністю. Тобто те, що банк показує собі, що він прибутковий, насправді це за рахунок того, що він просто нарахував ці проценти. Вони на папері є, от, але фактично сплачені не повністю, і тому насправді банк недоотримав ці кошти.
Угу. Ми зробимо невеличку рекламну паузу вам на каву якраз, а потім повернемося до розмови. Доброго інформаційного дня. Нагадаю, що зі мною рано зустрічає головний економіст Dragon Capital Олена Білан. А на зв'язку з нами вже Верховна Рада. Сьогодні ж сесійний день. Народний депутат з блоку Петра Порошенка Костянтин Усов на зв'язку з нами. Пане Костянтине, доброго ранку. Хочеться почути від вас депутатсько-політичний вимір сьогоднішніх баталій у Верховній Раді. На кону, ми дивимося, в порядку денному стоїть велика кількість законопроєктів, які підготував профільний комітет. Вони бюджетом наповнюючи або міняють правила бюджетування. Це зміни до бюджетного кодексу в другому читанні за скороченою процедурою, без яких бюджет приймати не можна. Чи буде достатня кількість голосів в коаліціантів або і тих, хто з вами проголосує, щоб не завалити бюджетний процес сьогодні?
Доброго ранку, шановна студія, доброго ранку, шановні глядачі. Дійсно, сьогодні починається, певно, ключовий політичний тиждень кінця 2016 року, без якого ми не зможемо ухвалити всі необхідні для працюючого, функціонуючого бюджету в 2017 році закони. Саме сьогодні, у вівторок, ми повинні прийняти перші декілька важливих законопроєктів, які змінюють бюджетний кодекс України, податковий кодекс України. Профільні комітети засідали вчора досить довго. Є абсолютний оптимізм щодо того, що парламент буде здатний сьогодні вперше за багато-багато років розпочати бюджетну роботу таким чином, щоб не змушувати країну сидіти і чекати результатів вже безпосередньо напередодні свят. Інколи Верховна Рада і 31 числа працювала над бюджетом. Цього року у нас абсолютно інший підхід. Уряд вніс його в парламент вчасно. Органи парламенту працюють над документом, маючи достатньо часу. І ми повинні підтвердити цю хорошу тенденцію своєю роботою цього тижня.
Первинний прогноз полягає в тому, що у вівторок ми працюємо над законами, без яких ухвалення бюджету неможливо, і працюємо ефективно. І в четвер ввечері, я так думаю, що все-таки це буде пізній вечір, ми вийдемо на ухвалення закону України про бюджет в 2017 році в цілому.
Пане Костянтине, уточніть, будь ласка, бо ви представляєте, власне, ту більшість, без якої бюджету не буде, а у вас різне читання. Наприклад, ваш колега Олексій Гончаренко повідомив, що сьогодні до 12-ї бюджет буде. Ви кажете, ні, він буде в четвер. Так все-таки є якась єдина тактика і стратегія фракції?
Не можу коментувати заяву, яку я не чув, треба читати, але у нас є порядок денний. Ми маємо послідовно йти до того, щоб сьогодні почати і в кінці тижня закінчити працювати над бюджетом на 17-й рік, який є бюджетом оборони, який є бюджетом вчителів, медиків, лікарів, який є бюджетом енергонезалежності і ще багатьох дуже конструктивних речей. І, певно, найголовніше нове, що ми почуємо на цьому тижні, це сума грошей, які держава передбачить на будівництво, на будівельний бум доріг в Україні в 2017 році. Це одна з тих речей, чому за бюджет треба буде голосувати.
Пане Костянтине, ціною в 2% ВВП є один законопроект, який успішно провалили декілька разів. Я маю на увазі захищені статті бюджету щодо оборони і соціалки, які стосуються конфіскованих коштів Януковича і компанії. Чи буде терміново внесений заново от про спецконфіскацію законопроект?
Всі законопроекти, які викликають таке неоднозначне ставлення серед депутатських фракцій, груп і конкретних народних депутатів, напряму залежать від здатності керівників фракції і керівника парламенту організовувати компроміс в залі засідань Верховної Ради. Цей компроміс досягається не в широкому обговоренні, досягається шляхом професійних політичних консультацій, професійного політичного процесу. Я голосував востаннє за відповідні пропозиції, за відповідний закон. Він не набрав голосів, але я вважаю, що перспектива і потенціал є. Єдине, що треба докладати більше енергії для того, щоб переконати в цьому колег. Це парламентська робота. Тут дійсно дуже багато залежить від вміння переконувати.
Зрозуміло. Дякую. Успішного вам дня, пане Костянтине. Костянтин Усов, народний депутат з блоку Петра Порошенка.
Дякую вам.
А от цей до вас, власне, варіант. Якщо якісь закони, ті, які мають внести зміни в податковий кодекс, які є бюджетоутворюючими або механізмами, По тих чи інших причинах будуть не проголосовані, відкладені. Це означає, що треба буде переробляти бюджет на коліні в першому кварталі, чи треба взагалі заново переписувати його?
Ну, ці закони, вони дійсно, деякі з них вони збільшують деякі податкові ставки, наприклад, акцизних податків, і без них бюджет буде не збалансований.
Угу.
Тобто його приймати немає сенсу, тому що він не буде виконаний. Тому треба буде або знов голосувати за якісь інші закони, ну, я маю на увазі за ті самі ідеї, але які будуть оформлені іншим законом, от, але якось по-іншому переписувати бюджет, але це затягнеться.
Тобто перераховувати тоді треба.
Перераховувати, так, перераховувати.
Але вони не встигають тоді, бо тому що це останній тиждень фактично.
Ну, це є проблема, можливо, продовжать. От, але я сподіваюся, що все ж таки приймуть ці правки в закони.
Під страхом втратити квитки на новорічні свята чи що? Під яким страхом?
Ну, будемо сподіватися, що під як тому розумінням, що це треба зробити, от, але, можливо, є інші мотивації.
Коли, власне, в балансування бюджету закладаються отакі політично важкі закони, так? От коли захищені статті прив'язують до закону про спецконфіскації, який як не пхають, ніяк не проходить через цей парламент. Чи це правильний підхід взагалі до таких важливих статей, як національна оборона і соціальний пакет?
Ну, ви бачите, що насправді там сума, яка закладена в бюджет, вона не 1,5 мільярда доларів, які планується отримати від спецконфіскації, вона набагато менша, вона 7,5 от, закладена.
50 мільярдів гривень? Менше? Тобто можна знайти ці кошти, якщо...
Тобто можна... Тобто, в принципі, я думаю, що можна буде, тобто, такий обережний підхід, що якщо не буде проголосовано, то ці кошти можна буде знайти якби з інших джерел. Але, ну, в принципі, правильний підхід, і це стосується і податків, і от таких, як ви кажете, ситуацій, коли ми маємо великі надходження до бюджету з якихось інших джерел, це робити це заздалегідь, звичайно. І якби вже, коли вже прийнято законодавство, тоді вже включати це в бюджет.
Катастрофічний сценарій, що ми починаємо 17-й рік зі старим бюджетом, за лекалами 16-го, ви відкидаєте.
У нас, знаєте, чим важливий ще бюджет?
У нас просто останні секунди, одним словом.
Так, що в нас від нього залежить програма МВФ.
Ага, отак. Ну що, дякую за роз'яснення. Олена Білан, головний економіст Dragon Capital. Ми тримаємо руку на фінансовому пульсі Верховної Ради. Засідання і трансляція засідання Верховної Ради розпочнеться зразу після новин.